Я новачок у вирощуванні винограду, але хочу з вами поділитися своїм досвідом. Він у мене перший. І, ви знаєте, ну, як то кажуть, не бачила я на просторах інтернету, що таке можуть хтось, ну, розповісти. Дивіться, отримали ми саджанці, посадили їх в землю. Покажу вам весною, як вони перезимували. Це вже з корінцями, з усім винограда. 27 сортів посадили. Остальні верхушки позрізали і положила їх в подвал. В подвалі вони мене зимували, і на кінець січня в мене вже руки чесались, я їх просто витягла із подвала, порізала на кусочки, попідписувала і поставила в різапон. В різапоні вони в мене стояли, наверно, неділі дві і почали гнати ботву. Начало, ось бачите, стоять в воді, тут уже різапону немає, і просто це таке теж експеримент, я залишила. Тут уже трошки пішов калюс тільки. Остальні, думаю, не буде в мене часу, в мене немає часу з ними, щось з ними робити, де заглядувати. Я їх набрала стаканчики торфа класмана і повтикала їх в цей класман і поставила на вікно просто в такий ящик. І все. Слухайте, витягую, думаю, полью їх трошки. Гляньте. Все укорінилось. Не укорінився тільки аватар. Оце Радіонов тут щось теж під питанням. І не укорінився аватар. Але тут ось, бачите, трошки щось, якась брунька жива. Може, ще якась буде з нього польза. Ну, а так, то все, кожен стаканчик поукорінявся. Так що, може, кому це корисно буде, таке укорінення. Ну, ви знаєте, ну, для лінтяя, якщо чесно сказати. Бо там щось і намочують їх, і, боже мій, і в тирсу. Ну, я розумію, що це професіонали, які вирощують там гектарами, може, дійсно так і треба. Ну, якщо у вас маленька територія і вам просто треба укорінити собі трошки, будь ласка, отакий метод просто ідеальний. Так що, кому сподобалось, з вас лайк і коментар. Дякую.